Мануальне тестування 100% нікуди не дінеться.
Що б ти порадила зараз більше мануальному тестувальнику?
Ух, складне питання. Напевно, все ж таки штучний інтелект вчити.
До речі, буквально минулого тижня, не можу згадати назву компанії, гендиректор однієї з цих великих компаній, які займаються штучним інтелектом, ті, що розробляють курсор, якщо ви чули, це якраз тула для девелоперів, та, сказав, що не пам'ятаю точно, чи в кінці цього року, чи до кінця 30-х років штучний інтелект повністю замінить девелоперів і буде писати код самостійно. Ну і це говорить про те, що а хто ж перевіряти буде, то мануальне тестування, ну, 100% нікуди не дінеться.
Ну, я теж натрапила вчора, що 90, коротше, 1/4 частина всіх стартапів, 95% їх коду написано штучним інтелектом. Я не знаю, як це перевіряли насправді, але така тенденція достатньо цікава. І цікаво, да, як потім це перевіряється, чи перевіряється це. Тому нам точно треба встрівати і вчитися, і розуміти, як використовувати це для своєї користі.